Взагалі, я перед тим, як замовляти прес, роздивлялася в інтернеті ціни на встановлення кнопок, ну, в ательє десь в таких по місту, знаєте, в локаціях. І ціни коливаються від 40, від 50 до 140 гривень за встановлення однієї кнопочки, уявіть. Тому прес значно вигідніше. Якщо кілька речей на рік шити, то це вже значно вигідніше, ніж кожного разу носити кудись в ательє. Так, я зробила дірочку, трошечки так просунула, розширила якби. Тепер сюди я встановлюю зверху кнопочку. Я правильно роблю? Так, правильно. Оцю кнопочку зі шляпочкою я сюди. Ага. О, клацнула. Думаю, все вийшло. Знімаю. Так, перша є, дивіться. Ура! Перша є.